Моторошна трагедія за тиждень до католицького Різдва у передмісті австралійського Кернса знайшли тіла вісьмох мертвих дітей. Поліція досі гадки не має, що сталося. Подробиці від Яни Слісарчук.
Dead with stab wounds.
Там наче фільм жахів, кров повсюди, не стримує емоцій офіцер, який першим прибув на місце трагедії.
And emergency services arrived within minutes. Police so distressed by what they saw, using sheets to cover the gruesome sights from locals and neighbours.
Поліція ретельно затягає вхід до будинка простирадлом, охороняє його від камер. Це передмістя Кернса, Манора, має не кращу репутацію, але такого навіть тут уявити собі не могли.
Heard screaming for ambulances. Paramedics then removed a thirty-four-year-old woman believed to be the adult on scene and transported exactly what happened.
В домі жила багатодітна матір. Ще зранку нічого не віщувало біди.
We've just gone through another this went through the phone, seen it on the news.
Я в шоці, так. Просто розумієте, я ж її цього ранку на веранді бачила з дітьми.
And my family's back home. There's
Family is known to police.
Наймолодшій жертві не було й двох років, найстаршій – п'ятнадцять.
However, neighbours say they know them as loving and
Поліція певна, що семеро загиблих дітей – брати і сестри, і встановлюють подробиці про восьмого. Матір теж ножовим пораненням в груди доправлена до лікарні. Її життю нічого не загрожує, вона співпрацює зі слідством. Доки судмедексперти працюють в будинку, психологи допомагають сусідам і поліцейським.
Це за будь-яких обставин виснажлива робота. Деякі з офіцерів поліції, які побували на місці злочину, дуже молоді. Тож зараз ми надаємо їм психологічну допомогу.
Правоохоронців викликав старший син постраждалої. Він повернувся додому провідати родину.
Uh, we don't have any um,
Поки що в нас немає формального підозрюваного. Ще зарано.
suspects
Ми говоримо з усіма, хто мав стосунок до цієї родини в останні дні.
very early days. We're speaking to a range of people.
Заявивши, що мешканцям Манори більше нема чого хвилюватися, що все під контролем, і не оголосивши полювання на маньяка з ножем, поліція дала підставу для численних припущень, що вбивцею дітей могла бути їх власна матір. Хоча усі сусіди кажуть, що вона завжди була усміхнена, привітна і дуже любила своїх малят. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.